Футболісти з Кременчука та інших міст змагалися за першість у чемпіонаті з футзалу. Змагання проводились протягом півроку серед сорока шести команд у чотирьох лігах. третього березня відбулись фінальні матчі вищої ліги. На спортивному майданчику зустрілися команди ка еф ка «Кременчук», «Темп» і «Дружба». Загалом у вищій лізі брали участь вісім команд.
До останньої гри визначались переможці цих змагань. Чемпіон поїде на всеукраїнські ігри як обласний чемпіон з футзалу. І буде представляти наше місто в всеукраїнських іграх з футзалу друга ліга.
Ігри були напруженими, адже кожна хвилина могла вплинути на результат матчу. За результатами фінальних ігор перемогу здобула команда ка еф ка «Кременчук», друге місце посіла команда «Дружба», а третє – «Зірка». Кращим гравцем вищої ліги став капітан команди ка еф ка «Кременчук» Олександр Кривенко.
Насамперед, весь турнір ми провели дуже прекрасно. У нас команда була підібрана, кожен індивідуально сильний гравець, і тому я вважаю, що ми заслуговували на це чемпіонство. Дуже багато сил, дуже багато травм, ми все поклали для того, щоб виграти це чемпіонство. Я не гнався за якимись там нагородами там, чи ще щось там. Трішечки там був в бомбардирській гонці, але для мене насамперед краще було, щоб виграла команда, виграла чемпіонство вищої ліги з футзалу, тому що хлопці, які в моїй команді, вони жодного разу не вигравали вищу лігу, і я також не вигравав жодного разу вищу лігу, тому для мене це була перша, перша мета, яка виконана, і я дуже радий, що так склалося.
Варто відзначити, що переможцями другої ліги стала команда еф ка «Світловодськ», третьої ліги «Інтер Авто два», а четвертої «Алкогрупа Плюс». Вітаємо переможців та бажаємо нових спортивних успіхів. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.